Ульо, бюро знайдем навіть голку в сіні.
Рітейл? З реміксу турбують. Детектив Кадилко, потрібна ваша допомога. Терміново.
Я слухаю, диспетчер.
Є можливість купити рідкісного маунта у наш загін. І всього-навсього за 20к бронзи. Це мешканець безодні, восьминіг, який рідко випадає з секретного світового боса на острові Око Асшари, що на розколотих островах. Але щоб його побачити, потрібно розгадати загадку. Терміново вилітайте у Даларан, там вас чекатиме наш агент на невипадуні. Його звати Вов Голова. Всі деталі у нього.
Зрозумів. Телепортуюсь.
В Даларані агент Кадилко швидко знайшов потрібну особу, адже на такому коні вас видно здалеку. Вовголова дав пару зачіпок. Це була непроста загадка. Втім, як і всі, які розгадав наш детектив. Отже, перш за все, на розколотий берег, до Драктула, одного із колишніх чаклунів, клану Буреломних, самого Гулдана, вигнаного після знищення клану орків під час Другої Великої війни. Детектив привітався, але чаклун сказав лише: Кадилко ще деякий час намагався витягнути хоча б якусь інфу у орка, але той був мовчазний, мов риба об лід.
Йди геть!
Він просто щось мовчки чаклував. На столі юний детектив помітив дивну сферу і передав цю інфу на базу. Тим часом служба магічних явищ помітила дивну сейсмічну активність неподалік і скинула координати на планшет Кадилка. Він миттю полетів на місце і натрапив на вхід в печеру, який до того був завалений камінням. Всередині в самому кінці знайшов дивну реліквію у вигляді черепа, що світився. Вульпер повернувся до Драктула і запитав, чи йому щось відомо про цей черепок. Орк здивувався. Духи, які нашіптували йому, давним-давно зникли, але з'явилися знову. Недавно. Можливо, це пов'язано із сферою на столі, а слідом моторошно промовив пару речень, які були просто набором рандомних букв. Він знову сказав:
Йди геть!
Більше орк не йшов на діалог, а тим часом з бази передали ще координати. Це були сфери, ідентичні з тою, яку бачив Кадилко у таборі чаклуна. Адже розвідники бюро ніколи не сиділи без роботи і вже давно рознюхали всі локації Легіон, вздовж та впоперек. Сфер було 10, і вони всі співпадали з камінцями на тому ж столі чаклуна, якщо їх накласти на карту. Це були вагомі зачіпки, які вартувало перевірити. Всі сфери потрібно було нажати в суворому порядку. Методом «попробуй помилися» детективу вдалося розгадати послідовність. Перша сфера в Ассуні, біля нагір'я Лотієн. Вхід в печеру під деревом був гарно замаскований гілками з листям. А сфера була біля дивного фонтану посеред блідих грибів.
Сюда. Друга сферка в Штормхеймі, біля проходу царевбивці, і знову печера замаскована гілляччям. Всередині бездумно блукала банші, і Кадилко не хотів тривожити її, а тому випив зілля невидимості та вдало пробрався до цілі. Є контакт. Третя у Вальшарі, і знову замаскована печера з маленькими вогниками, яка здавалась дуже короткою, але зліва мала продовження з елементалем, охоронцем, прямісінько біля сфери. Натиснув на неї і просто чкурнув звідтіля, адже був під закляттям і чародійські стріли не попадали в нього. Хоча міг просто вбити його. Для знаходження четвертої сфери прийшлось пірнати у печеру в Великому морі. Кадилка відразу почала мучати втома і брак повітря, тому він пересів на морського коника і швиденько потрапив всередину, де і знайшов слідуючий об'єкт. Вибирався точнісінько так само, як і потрапив сюди. П'ята сфера чекала у Ассуні, в силових руїнах Заркенара. Печера розташована під кристалічною породою колосальних розмірів, справді незабутній краєвид. Хтось добряче її заховав, одразу і не помітиш. За шостою сферою Кадилко відправився на північний схід Штормхейма, аж за острів покинутого щита, біля статуї затонулого колоса. Знову підводна печера у Великому морі, та ще й з охоронцем. Велетенська біла акула з гарпуном у боці, наче казала: ти ніяк не пройдеш. Але магія швидко ліквідовує чудовиськ. Попереду гейзери, небезпечно для здоров'я. Детектив маневрує і вуаля, шоста ціль у нього в руках. За сьомою прийшлось піднятись високо, в гори Крутогір'я. Знову печера, але в ній нічого? Справді нічого. Всі печери були в кущах. Отже, і тут, мабуть, те саме. Ага, зліва замаскований вхід і сфера у черепі невідомої істоти. Ходи сюди, слідуюча у Ассуні, у Лотієні. На замаскованому вході вартував грабіжник, який одразу відправився на той світ, так само, як і його товариші, усередині печери. Восьма сфера теж була добряче захована, у листях, але нюх у кадилка, дай Боже, хап. А за дев'ятою сферкою кадилко відправився у місце проживання морських велетнів, скрогів і водночас кладовище розбитих кораблів на острові Око Азшари. А вірніше, на південний схід від нього. У Великому морі знайшов один із затонулих кораблів, перевернутий догори ногами, якщо можна так сказати. Знизу був невеликий прохід біля якоря, через який кадилко потрапив всередину. Рухатись треба було швидко, кисню було обмаль. Але панікувати ні в якому разі не слід, бо це вірна смерть. Отже, трішки наверх під саме днище, тепер вперед, вниз і назад, справжнісінький лабіринт. Він добре знав, що всі входи замасковані гілками та листям, і швидко знайшов підйом у печеру, наповнену крабами, які, здається, не помічали його, а може вони були просто ситі? А там такий бажаний кисень.
Ну і сфера, яка валялась збоку, у воді. Кадилко телепортнувся у Даларан, так як пливти назад по цьому ж маршруті бажання в нього не було. 10-та сфера знаходилась на столі чаклуна Драктула, і він просто полетів з міста униз, на розколотий берег. Поки був у місті, вже хтось встиг накинути гарбуза на голову детектива. Підбіг до стола і нажав на останню сферу. По спині пробігли мурашки, а ззаді почувся веселий голос орка.
Дякую, що позбавив мене від цього шепоту. Вічні голодні стогони з безодні тепер стануть твоїм прокляттям, а не моїм. Ха-ха-ха.
Я дійсно чую якісь голоси. Це з острова Око Асшари. Прощавай, Драктуле, мені пора.
Він відправився на острів, по центру якого з'явилось локальне завдання, а також монстр голодний Косумот. Велетенський краб стояв на двох ногах, наче якийсь боєць на рингу, але незважаючи на це, вбити його було неважко. З тіла монстра детектив полутав того самого маунта, про якого говорила диспетчер з реміксу, зекономили 20к бронзи. Йому повезло, адже маунт падав рідко, переважно пет, за яким Кадилко теж повернеться, але вже в інший раз. Маунт виключно підводний, але все рівно виглядає бомбезно.
Ну а голоса в голові якось справлюсь. Це ж не вперше.
Друзі, надіюсь, історія про пригоди детектива вам сподобалась. Це, до речі, не перше відео на дану тематику. Ось посилання на плейлист. Можете глянути, якщо цікаво. В описі залишу посилання на аддон Том-Том, яким користуюсь вже дуже давно, і всі координати, які потрібно скопіпастити у звичайний чат у грі, щоб з'явились точки на карті, куди треба летіти. Буду вдячним, якщо підтримаєте мою творчість гривнею чи станете спонсором на Ютубі. Разом ми побудуємо маленький український світ, де затишно і цікаво. Не забувайте натиснути лайкосик, підпишіться та вдарте в дзвіночок, щоб не пропустити майбутні відосики. Також чекаю вас у своєму телеграмі, де я постійно на зв'язку, тому ніколи не загубимось. Це все дуже важливо для розвитку україномовного контенту. А ми з вами обов'язково зустрінемось у наступних епізодах.